В зв'язку з відключенням електроенергії будинки, в яких встановлені ІТП або регулятори температури, залишаються без опалення, без гарячого водопостачання. В зв'язку з чим, за пропозицією департаменту ЖКК, вчора було зібрано комісію ТЕБ ТНС і за пропозиціями теплопостачальних організацій прийнято рішення про переведення всіх цих будинків на роботу по залежних схемах, тобто на роботу через елеваторні вузли. Зазначена інформація доведена до відома управлінських компаній, ОСББ та ЖБК. От зараз тривають роботи, на ранок вже були переведені всі центральні теплові пункти на роботу по залежній схемі. Управителями проводяться роботи по переведенню житлових будинків на роботу системи теплопостачання через елеваторні вузли. Елеваторний вузол, якщо робота теплопостачання здійснюється через елеваторний вузол, воно не залежить від відключення світла. Однак відсутнє регулювання температури. Єдиний вихід, коли немає, відключається світло, це перехід на елеваторні вузли або встановлення резервних джерел живлення. Це повинні вже самі мешканці вирішувати. У нас є будинки, в яких неможливо просто перейти на елеваторні вузли. Для таких будинків у нас діє програма компенсації за генератори, якою вже скористалися співвласники 35 багатоквартирних будинків ОСББ чи управителя. І на розгляді в нас ще два житлові будинки подали документи, зараз перевіряють працівники. Це будинки, ну, в основному це будинки ОСББ, яким було доведена інформація ще навесні, що існує така ймовірність, що необхідно буде переходити на роботу від елеваторних вузлів в зв'язку з відключеннями світла. От, інформація, чи перейшли вони, чи не перейшли, вони нам не надавали. Станом на зараз це 68 таких будинків, яких або не перейшли, або в нас відсутня інформація, і ми не знаємо.